Вже на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, доброго ранку, наші шанування, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго.
Пане Олеже, ну, звичайно, хотілося б передусім почути ваші думки, що стосується сьогоднішньої чергової атаки.
Вітаю.
Знову ж, після подій 2 січня було багато дискусій, а скільки потрібно буде ворогу часу задля того, аби здійснити схожі атаки? Чи доречно порівнювати та, що відбулася 29 грудня, 2 січня, з сьогоднішньою, про масштаби, ну і, власне, про наслідки, те, що зараз маємо в публічному просторі, можемо говорити. Будь ласка.
Я думаю, що доцільно порівнювати. Справа у тому, що сьогодні була одна з небагатьох атак, коли оминула Київ і Київщину. А так по всій Україні: Хмельниччина, Херсонщина, Чернігівщина, Харківщина, Запоріжжя і область, так що Кривий Ріг.
Угу.
Так що географія доволі, доволі широка, і кількість бортів, скільки піднімалося в повітря, теж величезна. Ми подивимося загальні цифри, коли нам повітряні сили порахують кількість ракет. Але скажу, що удар був доволі, доволі масштабний і розтягнутий у часі. Так що порівнювати треба, аналізувати треба і знову ж таки робити висновки з таких ударів необхідно.
Пане Олеже, так а чому оминуло, власне, Київ і Київщину? Чи встигли вже ви проаналізувати, зробити якісь свої висновки? Чому саме така тактика на сьогодні була обрана ворогом? Адже минулого разу дійсно Київ потерпав чи не найбільше.
Ну, дивіться, я так розумію, що вони міксують, вони чередують. 29 грудня майже по всій Україні, 2 січня зосередились на столиці, на Києві, Київщині. Зараз знов по всій Україні. Ну, головна мета цих, крім воєнної, головна мета цих всіх ударів, ну, по-перше, нанести втрати наші, дивіться, вони на промисловість зараз трошки змістили акцент на виробництво, якщо у них є такі розвіддані. І залишається ж не менш важливе завдання, не військове, політичне і соціальне. Це терор населення з метою примушення нас до перемовин на умовах Російської Федерації.
Пане Олеже, ми, коли відбуваються такі атаки, зрозуміло, боремося вже з наслідками, з запущеними безпосередньо ракетами. Тут варто відзначити, що сьогодні ворог застосовував і МіГи, і так само Ту-22М3, і Ту-95. Така комбінація, як вона використовується? І, до речі, щодо Києва і Київщини, якщо я не помиляюся, я натрапляв на повідомлення, що нібито були фальш-цілі. Ось як вони працюють? Адже ми розуміємо, що такі речі відбуваються задля того, аби відстежувати нашу протиповітряну оборону.
Ну, не тільки відстежувати, але ще і намагаються перевантажити таким чином.
Угу.
Ці фальш-цілі створюються засобами радіоелектронної боротьби, які дають відмітку на екрані радару, начебто це ціль. І скільки серед цих відміток на радарі у оператора справжніх ракет, а скільки фальш-цілей, створених електронним способом, дуже важко сказати, поки ракети не вийдуть за межі дії станції радіоелектронної боротьби. Потім ці цілі, фальш-цілі зникають, а справжні цілі залишаються. Або справжні цілі роблять маневр, якщо це крилаті ракети, і намагаються піти в мертву зону радіолокаційної станції. І оператор їх вже не бачить. Було на екрані, потім зникає і начебто повітряний простір чистий. Він змушений знов шукати цілі. Отак приблизно так працює фальш-цілі, це її головне завдання. З одного боку виявити, з іншого боку перевантажити систему і не дати оператору розібратися, де справжні, де не справжні цілі.
Да, отак обманюють, спробують принаймні обманювати наші системи ППО. Ми між тим на наші повітряні сили, наші системи ППО кожного разу під час таких масованих атак дуже сподіваємося і дуже розраховуємо. Але, на жаль, з США, зокрема, надходить неприємна інформація стосовно того, що невдовзі не зможе Америка постачати ракети для українських ЗРК «Патріот». Ну і це ми розуміємо саме ті системи, які здатні боротися з аеробалістичними ракетами. Якщо тут бути конкретними, від початку повномасштабної війни Росія випустила по Україні 63 аеробалістичні ракети «Кінжал». Це Юрій Ігнат повідомляв. Якраз 25 з них вдалося збити з того моменту, як Україна отримала перший «Патріот». І от, пане Олеже, чи не виникне критичної ситуації в цьому часовому лазі, коли ще не ухвалене рішення Конгресу щодо надання нам чергових ракет для «Патріотів», і ми нібито зі старим запасом?
Ні, я думаю, що не виникне. Ну, по-перше, давайте нагадаємо, що Великобританія дає 200 ракет, вже дає. Європейський Союз, точніше, там 4 країни Європейського Союзу готові замовляють 1000 ракет для нас, для комплексу «Патріот». Ну і там декілька сотень ракет дасть Японія. І, до речі, Японія взагалі змінила, тут треба відмітити, вони змінили порядок продажу чи імпортування техніки і озброєння для власної промисловості. І я думаю, не дарма приїздила до Києва міністр закордонних справ Японії. Там могла бути розмова, в тому числі про постачання озброєння. Так що я не думаю, на сьогоднішній день дуже, дуже багато від нашої війни вже залежить ситуація і в Європейському Союзі, і на геополітичній світовій арені. Так що такого, що просідання, різкого просідання в плані там постачання ракет до комплексів, зенітно-ракетних комплексів, для постачання боєприпасів для там танків, артилерії. Так, обсяги можуть зменшитися, але такого різкого просідання вже, на мій погляд, не буде.
Ну, власне, як згадала моя колега про Петріоти і про забезпечення ракетами, чи можна припустити, що Росія зараз настільки активно і системно проводить свої якраз повітряні атаки задля того, аби максимально виснажити і, знову ж таки, доставка Петріотів або там самих ракет – це логістика. І зрозуміло, що вже за час повномасштабної війни вона певною мірою напрацьована не тільки на Петріотах і на ракетах, але чи не станеться так, і чи можете ви припускати, що настільки буде виснажена і фактично знекровлена наша ППО, що росіяни будуть намагатися робити більші атаки і потужніші атаки, розуміючи, що все-таки засобів у нас може і не вистачити на відбиття?
Дивіться, навіть якщо нам не вистачає засобів на відбиття чергової хвилі в масованому ракетному ударі, так, ми пропустимо певну кількість ракет в результаті цього. Не вистачає, але дивіться, будь-яка система протиповітряної чи протиракетної оборони, вона в першу чергу захищає сама себе. І її можна перевантажити, можна виснажити, але чим далі ми йдемо, я думаю, тим менше можливості у Російської Федерації це зробити.
Угу.
Так, вони ще спроможні, бачите, скільки вони, перерва була, майже 3 місяці, поки вони почали наносити масовані ракетні удари. Зараз вони поднакопичили трохи ракети. Кількість ракет, які їм постачають із Північної Кореї, ну, поки що, судячи з інформації, обчислюється, ну, пробними партіями, декілька одиниць. От. І там шукають підтвердження, була ракета по північно-корейська по Харкову чи не була. Зараз проводять дослідження в цьому сенсі. Так що я думаю, що чим далі, тим розрив між потребою фронту і можливостями російського ракетних носіїв буде збільшуватися. І, відповідно, якість цих ударів буде падати. Як би росіяни не хотіли, як би вони там не розповідали нам про те, що у них там все на військових рейках, але стагнація військово-промислового комплексу в рамках загальної економіки Росії, вона теж відбувається.
Угу. От, Олеже, щодо якості ударів хотілося б дізнатися. Якраз багато було прогнозів на оцей дуже холодний тиждень в Україні, коли така серйозна мінусова температура в Києві, якщо я не помиляюся, десь мінус 10, здається, що будуть обстріли саме по енергетичній інфраструктурі, що будуть туди росіяни цілити. І Наталя Гуменюк про це говорила, таке прогнозувала. Чи можемо ми зараз відстежити те, куди сьогодні цілили росіяни, власне, чи вже з офіційних повідомлень щось відомо? Ну і поки що, ну от я не знаходжу в новинах інформації про те, що було поцілено в якийсь енергетичний критично важливий об'єкт. Це тому, що вони сильно, надійно в нас захищені, чи тому, що туди сьогодні не цілили? І чому тоді в такому разі?
Ну і те, і інше. По-перше, минулий рік показав, що нашу енергосистему покласти не так вже і легко. Вона ще з радянських часів, і треба віддати належне, вона дубльована неоднократно. От, і тому, бачите, даже ті важкі часи, да, були блекаути, але ну, декілька діб максимально це відсутність електрики, а далі намагалися відновити. Ну, я маю на увазі, принаймні на розподільчих підстанціях. І нагадаю, що ми запаслися, пам'ятаєте, точніше, звітував наш міністр енергетики о тому, що ми запаслися трансформаторами, є запаси і в Європі, навіть ми зберігаємо, щоб вони унебезпечити їх, і на території України.
Угу.
Ну, я вам скажу, що з військової точки зору Росія трошки змінила пріоритети, на мій погляд. Вони все ж таки вирішили змістити акценти в бік виробництва, промислову базу і склади. От наскільки в них вистачає розвідданих, я так розумію, от настільки вони і змістили акцент нанесення ударів по виробництву і місцям зберігання, можливо зберігання техніки, озброєння, військово-технічного майна, боєприпасів і іншого.
Пане Олеже, під час нашої розмови ви згадали, що ворогові довелося кілька місяців накопичувати ракети. Були повідомлення, що і під час попередньої атаки, яка відбулася, нагадаю, 2 січня, використовували дуже свіжі ракети, так би мовити, здається, четвертий квартал 23-го року випуску.
Так, Х-101.
Щодо спроможностей і можливостей зараз ворогові, бачимо, що атака відбулася досить серйозна, але чи можемо ми припустити, коли буде наступна і що може бути під ударом? Як ви слушно зауважили, цього разу Київ та Київщина не були в фокусі уваги противника.
Ну тут, на жаль, тут дуже важко орієнтуватися. Чому? Тому що якщо брати якщо на ракети підготовлені і доставлені на аеродроми, то ми знаємо з досвіду, що 2-3 доби достатньо для перезаряджання, програмування ракет і їх підготовки до пусків.
Угу.
Якщо ракети доставляються з дальніх складів, як це було в минулому році, то від 10 до 14 днів між ударами.
Тут, на жаль, систему дуже важко создати чи виявити в діях Російської Федерації. Бачите, не пройшло і з 2 січня, ну, ледь-ледь тиждень пройшов, і вони нанесли черговий удар. Між першим і другим було 4 доби, 5 точніше. От. Так що, на жаль, тут системності виявити неможливо. Це можна зробити тільки при наявності розвідданих і маючи агентурну сітку там на території Російської Федерації.
Угу. Ще таку новину б хотіли з вами обговорити. Прем'єр Баварії та екс-президент Німеччини виступили за надання Україні «Таурусів». Мовляв, ракети «Таурус» допомогли б Україні відбиватися від постійних атак безпілотників і ракет. Це стало б єдиним серйозним шансом для України віднайти свою мужність і не дати росіянам перемогти, так вважає прем'єр Баварії. Ну і колишній президент Німеччини розкритикував обережну позицію нинішнього німецького уряду щодо поставок України саме цих далекобійних ракет «Таурус». І він додав, що в умовах виснажливої позиційної війни і масованих ударів з тривогою дивиться на те, що ми робимо, це цитата, і запитує, чи достатня наша підтримка. Ось після такої розмови, після таких тез, пане Олеже, чи наближаємося ми до отримання тих самих «Таурусів»? Що думаєте?
Думаю, що так, думаю, що наближаємось. Ну, тут чому всі так, на жаль, я не розумію, чому всі так за Таурус. Так, в нього дальність 560 кілометрів, і саме ця характеристика для нас найбільш приваблива. І бачите, навіть йде в заявах екс-політиків той же Німеччини, йде натяк на те, що нам треба дати можливість уражати, діяти на упередження, тобто уражати цілі на території Російської Федерації, ті ж самі аеродроми для того, щоб себе унебезпечити від таких ракетних ударів. Ну, ми забули, що Storm Shadow теж є в виконанні 560 кілометрів, і Скалп французький теж є в такому самому виконанні. Ну, чомусь ми всі згадали, що Німеччина ще не надала Таурус. Я думаю, що з Німеччиною буде те ж саме. Ну, Олаф Шольц, він людина прагматична, прогнозована. Я думаю, буде те ж саме, що було з леопардами в січні минулого року, рівно рік тому, коли він сказав, що ніколи танки «Леопард» не будуть поставлені в Україну. І через місяць ми отримали «Леопарди». Я думаю, що тут з Таурусами буде те ж саме. Але, на мій погляд, основний концентрацію зусиль треба робити саме на ракетне озброєння, не обов'язково повітряного базування. Це, до речі, саме складне і саме дорогий варіант ракетоносіїв. Є ще ракети оперативно-тактичні малої дальності до 500 кілометрів, можливо, до середньої дальності, якщо ми домовимося з нашими партнерами. Треба упор робити на ракети, не тільки повітряного базування, але й сухопутного базування. Інакше нам буде дуже важко, і ми постійно будемо в ролі відбивача.
Безумовно.
От як ми сьогодні, ми відбиваємось постійно від цих ракетних атак.
Ну, фактично, робити превентивні удари, так, і отримати відповідні технології і дозволи на використання на території Росії.
Так, абсолютно вірно.
Пане Олеже, це...
Ну, як сказав польський міністр, що ну давайте дамо ракети і закриємо очі.